Зараз ми проведемо невеличку екскурсію по гуртку.
Це хвиляста папуга, мешканець Австралії. Має дуже яскраве пір'я, часто зелене-жовте. Любить розмовляти та гратися.
Це амазіни, маленькі яскраві пташки, живуть в Азії, в Африці, в Австралії. Живуть зграями, дружелюбні, співають, їдять зерно, фрукти, зелень, дуже підходять для домашнього утримання.
Якщо хочете навчитись розводити та доглядати декоративних птахів, а також спостерігати за птахами у природі,
Вивчати особливості біології птахів, визначати птахів у природі за зовнішнім виглядом та голосами, виготовляти штучні гнізда для птахів.
запрошуємо до нашої лабораторії.
Привіт, Софія. Як тобі майстер-клас? Вперше робиш шпаківню?
Привіт, так уперше. Спочатку було трохи страшно тримати молоток в руках, але тепер мені подобається. А ти вже колись робила?
Так, один раз вдома з татом, але тут цікавіше, всі разом, ще й конкурс.
Мені подобається, що ми не просто граємось, а допомагаємо пташкам. Уявляєш, якщо вони прилетять весною і поселяться в моїй шпаківні?
Було б круто, щоб потім прийти і подивитись.
І я теж, знаєш, тепер хочеться ще щось зробити для природи. Може, годівнички взимку?
Домовились, ми команда друзів природи.
Тож запрошуємо всіх бажаючих до нашого гуртка "Юні орнітологи".